Вітаю вас. Запрошую на огляд подій дня середи п'ятнадцятого березня у студії Тамара Приходько. У Києві відбувся протест під стінами Верховної Ради. Серед мітингувальників були й коломияни. Карти потенційних конфліктів інтересів депутатів Коломийської міської ради презентував Комітет виборців України. Міське управління праці та соцзахисту стало департаментом і отримало нового керівника. Мешканець Раківчика перетворив власне подвір'я на сміттєзвалище. тридцятип'ятиріччя відзначила Коломийська дитяча музична школа номер два імені Галини Грабець. Отож тепер про це та інше більш детально. Попереджувальна акція. В Києві відбувся протест під стінами Верховної Ради. Підтримати блокаду на Сході та її учасників з'їхалися активісти з усієї України. Вони вимагали відставки Арсена Авакова та притягнення його до кримінальної відповідальності. Серед мітингувальників були і коломияни. З депутатами районної та міської рад Ольгою Баранецькою та Геннадієм Романюком ми поспілкувалися телефоном.
Сьогодні кілька тисяч людей з різних куточків України прибули до Києва для того, щоб висловити свій протест насамперед проти силового розгону учасників блокади, який відбувся тринадцятого березня, а також висловити своє обурення і спротив утискам, які сьогодні відбуваються від влади. Зокрема, йдеться про економічні утиски. Кількатисячна колона а, пройшлася урядовим кварталом, зупинилася біля Кабінету міністрів, де скандувала ганьба, а також вимагала відставки Арсена Авакова та його заступників, а також притягнення їх до кримінальної відповідальності. Після цього колона перемістилася до Верховної Ради, де вже відбулося віче. Акцію назвали попереджувальною. З самого ранку дуже багато автобусів і спеціальних машин військових з силовиками було підтягнуто в урядовий квартал, зокрема до Верховної Ради. Хоча варто відзначити, що біля самого приміщення правоохоронців було небагато, більшість з них знаходилися в тих же автобусах, автомобілях. На акції із Коломиї було присутньо двадцять людей, зорганізував їх Геннадій Романюк, це є координатор коломиян на Майдані.
Вже всім зрозуміло, що влада провалила сподівання Майдану. І єдина проблема зараз, я завжди на цьому наголошую, що в нас не сформована національна еліта. Якщо б у нас була сформована національна еліта, яка чітко могла б взяти владу на себе, то я думаю, що акції носили би Не попереджувальний характер, як зараз, а це би були акції великої громадянської непокори, тому що влада е, цього заслужила. І силовий розгін Майдану, е, силовий розгін е, блокади, і е, ті е, жорсткі економічні умови, які наша влада поставила. Якщо так далі піде, то це будуть акції громадської непокори із величезною кількістю людей. Нам, е, майданівцям, е, дуже прикро, що таке відбувається, тому що ми е, несемо відповідальність перед людьми за Майдан і хочемо, щоб надії Майдану виправдали сподівання всього українського народу.
Карти потенційних конфліктів інтересів депутатів Коломийської міської ради презентував Комітет виборців України. В них прізвища фізичних осіб-підприємців та підприємств, де депутати та члени їх сімей є власниками або керівниками. Місцевих обранців згрупували за галузями. Лише дев'ять депутатів міськради не мають потенційного конфлікту інтересів. Про це йшлося на прес-конференції за участю представників Івано-Франківської обласної організації «Комітет виборців України».
Прес-конференцію провели на тему запобігання та регулювання конфлікту інтересів у міських радах міст обласного значення Івано-Франківської області у рамках проекту «Моніторинг декларацій та перевірка стилю життя депутатів місцевих рад». Мова про потенційний конфлікт інтересів, який визначений законом України про запобігання корупції, тобто наявність у особи приватного інтересу у сфері, в якій вона виконує свої службові чи представницькі повноваження, що може вплинути на об'єктивність чи неупередженість прийняття нею рішень або на вчинення чи невчинення дій під час виконання зазначених повноважень.
Ніяких штрафних санкцій на них не може бути. Але можна оскаржувати рішення, які прийняті. Люди працюють не на потреби суспільства, а часто на потреби свої, персональні. Тому першим в цьому графі мають бути конф... робота з конфліктами інтересів. Потенційний конфлікт інтересів – це наявність у людини приватного інтересу, який суперечить її службовим чи посадовим обов'язкам, який не обов'язково ще виявляється в якісь правопорушення.
Відповідно, тому ця карта і складена, щоб всі оці депутати, які мають потенційні конфлікти інтересів, вони е, зобов'язані про це оголошувати. Відповідно, якщо ви маєте карту, ви знаєте, в яких сферах можуть бути потенційні конфлікти інтересів. І для самих депутатів, щоб вони зрозуміли, що е, вони десь засвітилися.
Тому в К В У склали карту потенційних конфліктів інтересів депутатів Коломийської міської ради та голови міста. Обранців перевірили за всіма відкритими базами даних, тобто де вони є керівниками чи власниками підприємств, у яких галузях працюють і яких мають партнерів.
Торгівля, оренда, комунальна діяльність, будівництво. В комунальну діяльність включили от всі обслуговуючі кооперативи, комунальні підприємства, ну і громадсько-політична діяльність. Ну, якби це не є безпосередньо конфлікт, джерелом конфлікту інтересів, але це дає інформацію, хто з ким і за кого.
Якщо депутат має зацікавлення у певному питанні, тобто якимось чином з ним пов'язаний, він повинен про це повідомити своїх колег і не голосувати за це на сесії міської ради. І такі прецеденти вже є.
Депутат Турянський Андрій Васильович, який отримав в дві тисячі шістнадцятому році земельну ділянку. За це рішення проголосувала міська рада, і він сам особисто проголосував за, за те, щоб виділити собі земельну ділянку.
Він мав заявити. А це вже мав заявити.
Він мав, він мав заявити, і він не мав, він не мав, він мав не голосувати. Цікаво, скажімо, зараз буде з першого квітня подивитися декларацію, скажімо, для вас, як для журналістів, як, скажімо, Слободяна Руслана Ілліча, тому що в нього в декларації за чотирнадцятий п'ятнадцятий рік вказане майно, але в реєстрах речових прав цього майна немає. Тут є два моменти. Може бути, що він вказав майно, яке йому не належить, а може бути, що реєстр все-таки ми, ми знайшли такий момент, якщо ніякі не було юридичних дій по цьому майну з дві тисячі восьмого року, воно просто в реєстрі не може бути. Також, скажімо, Станков в декларації за чотирнадцятий рік він не вказав квартиру, за п'ятнадцятий рік вказав вже квартиру. Треба подивитись, що появиться по, по майну.
На прес-конференції один депутат Віктор Будзінський. Обранець уважно слухає інформацію, адже там є і його прізвище, але каже, це цікаво.
По громадській діяльності, чому ми зазначили, тому що також
Я радий, що вони зайнялися Коломийською міською радою. М, з- По їхніх даних я в потенційний маю потенційний конфлікт інтересів в багатьох сферах в Коломиї. Ну, це тільки потенційні. Е, Я думаю, що коломиянам буде цікаво дізнатися, е, хто який депутат, чим займається, який він може мати потенційний конфлікт інтересів в місті.
Наразі інформацію перевіряли за дві тисячі чотирнадцятий та дві тисячі п'ятнадцятий роки. Цікавіше буде згодом, коли всі відповідні особи подадуть декларації в електронному вигляді, і кожен зможе поглянути, чи збагатилися обранці за період депутатства. Таку вже електронну декларацію подав лише міський голова.
міського голови є, є декларація в електронному вигляді, і згідно з реєстрами ми побачили, що в електронній декларації Ігор Богданович не вказав об'єкт незавершеного будівництва. Згідно реєстрів він в нього є, а в е-деклараціях є така графа об'єкт незавершеного будівництва, в цій декларації вже воно не було вказано. Як, по якій причині не, не вказав? Можливо, завершив.
Ну, через два тижні можете перевірити.
Чи вже буде воно завершено, чи, чи не буде завершено.
Найбільше конфліктів за галузями мають у сфері торгівлі одинадцять депутатів, громадській діяльності десять, оренди вісім депутатів, будівництві сім, комунальній сфері шість.
Може бути присутнім на засіданнях комісій, комітетів і міської ради, або вони можуть надавати методичні рекомендації, розробити це.
Лише дев'ять депутатів міської ради не мають потенційного конфлікту інтересів. Уже згодом у Комітеті виборців України обіцяють надати нову інформацію щодо аналізу електронних декларацій депутатів Коломийської міської ради. А ознайомитися із цими матеріалами ви можете на їхньому сайті.
То рада відкрита, карта є. Ну, єдине, що тепер пильнувати, щоб депутати самі, самі земельні ділянки не виділяли і для свого бізнесу. І тоді буде все чудово.
У ратуші нове призначення. Управління праці та соціального захисту населення перейменували на Департамент соціальної політики Коломийської міської ради. Такі зміни в силі із першого березня. Нова структура отримала керівника. Ним стала Людмила Яремчук. Раніше вона була заступником начальника управління праці та соціального захисту населення.
Новопризначений керівник департаменту соціальної політики Коломийської міської ради Людмила Яремчук у цій сфері людина не нова. В управлінні праці та соціального захисту пропрацювала понад двадцять років.
Прийшла я на роботу рядовим спеціалістом, на той час це була найнижча посада, спеціаліст другої категорії. В дев'яносто четвертому році, у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому я займала вже тоді посаду головного спеціаліста, у дев'яносто восьмому році я була призначена на посаду заступника начальника управління по пенсійних питаннях. Я завжди казала, що пенсії – це є мій хліб, тільки з ними і працювала. Але у дві тисячі другому році були передані функції з призначення пенсій до управління пенсійного фонду, і, відповідно, я залишилась в нашому управлінні, але вже начальником відділу з контролю за правильністю призначення і виплати пенсій. У дві тисячі одинадцятому році я знову ж була призначена на посаду заступника начальника управління, яку я займала до дев'ятого березня цього року, з десятого березня директор департаменту соціальної політики.
Департамент соціальної політики у Коломиї створений рішенням міської ради двадцять третього лютого цього року. Досі структура називалася Управлінням праці та соціального захисту. Апарат департаменту займатиметься призначенням усіх видів державних соціальних допомог, забезпечуватиме технічними засобами людей з інвалідністю, обслуговуватимуть внутрішньо переміщених громадян. В його структурі також єдиний центр надання реабілітаційних та соціальних послуг.
Раніше це був територіальний центр надання соціальних послуг і реабілітаційний центр для діток-інвалідів. Пішли на те, що е, треба переглянути сам підхід до надання соціальних послуг. І, е, власне, теж двадцять третього лютого е, наші депутати міські проголосували за те, щоб територіальний центр надання соціальних послуг приєднати до реабілітаційного центру. І, звичайно, це було створено з метою того, щоб наповнити базу даних е, саме тих людей, які потребують соціальних послуг. І якщо це буде дійсно одна структура, значить, ну не буде один робить одне, другий робить інше. Це має бути все разом. І, звичайно, що ми будемо старатися якомога краще зробити роботу саме для наших мешканців міста.
Новий керівник департаменту соціальної політики міста каже, першочергово працюватимуть над тим, щоб спростити систему отримання послуг для мешканців міста.
Щоб людина отримала послугу не тоді, коли є можливість її прийняти, так? А саме тоді, коли людина має бажання, можливість саме в той день чи в ту годину прийти, прийти до нас за послугою. Тому, звичайно, ми зараз працюємо над тим, щоб частину послуг над, е, передати в повноваження прийняття документів управлінню надання адміністративних послуг. І саме зараз ось ця робота ведеться.
Людмила Яремчук сподівається, що вдасться створити у Коломиї реабілітаційний центр, де буде денне відділення для молодих людей з інвалідністю та людей похилого віку.
Щоб, наприклад, дев'ята чи десята година ранку, кому як зручно, люди прийшли і з ними дійсно спілкувалися, надавали їм ту чи іншу психологічну допомогу.
Людмила Яремчук продовжує, працюватимуть і над тим, щоб у Коломиї був будинок чи кімната нічного перебування для людей без постійного місця проживання.
Щоб людина дійсно на нічліг мала де, де зупинитися, щоб їй була надана як медична допомога, щоб вона мала, мала людина де помитись, де перевдягнутися, похарчуватися. Тому плани в нас є хороші і надіємося, ми, ми це зробимо.
Оформити односельця у спеціальний заклад або знайти інший вихід, бо так жити далі неможливо, просять мешканці вулиці Залізничної, що у Раківчику. Проблема в тому, що їхній шістдесятичотирирічний сусід перетворив власне подвір'я на сміттєзвалище. Непотріб зносить звідусіль, навіть везе аж з Коломиї. Так триває майже тридцять років. Люди кажуть, мають власне екологічне лихо, бо вода в криницях просочена нечистотами, у спеку сморід стоїть на кілька десятків метрів. У смітті плодиться гаддя, а діти наражаються на небезпеку. Голова села пропонує зробити толоку та прибрати територію. Сусіди кажуть, цього вистачить ненадовго, оскільки чоловік має проблеми із психічним здоров'ям, то знову почне зносити сміття. Мешканці Раківчика просять відповідні служби звернути увагу на їхню проблему та допомогти. Галина Досин бачила ситуацію на місці. Далі про це репортаж.
Василю Степановичу, можна вас на хвилиночку? Ми бачимо, ви вдома, у вас двері там відкриті.
Того дня господар був вдома. Час від часу виглядав з дверей, але вийти до нас не захотів. Історію його життя розповіли сусіди. Кажуть, чоловік ще років зо тридцять тому потрапив у психоневрологічний заклад в обласному центрі. Заяву на лікування написала його мама з родиною, бо Василь часто бив власну матір. Коли повернувся додому, все почалося заново. Вже після смерті старенької лишився сам у батьківській хаті і за ці роки перетворив господарку на сміттєзвалище.
Ми тут боремося кожен рік. Кожен рік, рік у рік у рік це йому говориться, Вася, е, не носи тім сміття сюди. І, і то, а він не слухає. От, йому і їсти дається, йому все, а він то, ну такий він по, по, по собі такий. З ним, як почнеш говорити, він дуже пам'ять хорошу має. От, але він от такий віч, от таке вона якась таке заковерка комусь зло зробити, якесь от таке. Йому починаєш, а він що гірше стає, гірше йому. Взагалі не п'є, не п'є, не курить. А він же колись шофером робив, трактористом робив колгосп.
Непотріб чоловік збирає де бачить, але в основному везе з Коломиї. Часто їде велосипедом, навантаженим різними відходами. Люди кажуть, цим він наражає на небезпеку водіїв, бо їде на швидкісному автошляху вночі посеред дороги без світла. Жебракує у коломиян, нібито для себе та своїх котів і псів. Хоча насправді пакети з відходами та іншим непотребом розвішує на деревах та розкидає навколо хати. Більшість гниє під ногами.
Сусіди на вулиці побоюються, що від цього вода у криницях просочена нечистотами. Кажуть, у спеку тут стоїть сморід на кілька десятків метрів навколо. У смітті плодиться гаддя, а діти наражаються на небезпеку.
Ну, лічити його, це, я знаю, це безполезно. Ну, бити теж безполезно. Тут завод, тут, тут чупакабри тільки не вистачає. От. Ну, літом тут взагалі капут. Тут, напевно, вся таблиця Менделєєва тут. І ще більше. Міліцію, його, його треба витягти, поговорити з ним, притягти сюди прицеп. І це можеш вирішити, це так не буває, бо не можеш.
А він відлюдько, він ховається.
Нічого, нічого, він, він, все він розуміє прекрасно.
Сільський голова каже, що це дійсно проблемне питання у їхньому населеному пункті. Поки не розпустилися дерева та немає спеки, пропонує за прибирання таки взятися всією громадою. Зі свого боку буде спілкуватися з фахівцями, аби знайти вихід з цього глухого кута. Хоча погоджується, буде складно.
У мене вихід, пропозиція яка. Я це пропонував сусідам, які тут проживають, що я, ми за кошти сільської ради закупимо, наприклад, рукавиці, респіратори, мішки, що потрібно, домовимося з АВЕ, щоб організувати таку толоку і зробити тут порядок. Ну, але чи це буде надовго, якщо ми цей порядок зробимо, чи він далі це не буде продовжувати? Ну, але поки що і громада, люди не відгукнулися на цю пропозицію. Звертався, коли він стоїть на психіатричному обліку, а можливо його відправити далі на примусове лікування чи на, як кажуть, ну, щоб поселити його в будинок перестарілих. Ну, кажуть, що він не створює, що він не створює для людей, він не агресивний і не може його силою відправити. Ну, можливо, якось, ну, я не знаю, ну, якимось, може би, якимось методом його все-таки поселити в будинок перестарілих, але він цього не хоче, треба, аби він хотів.
Наразі питання залишається відкритим. Мешканці Раківчика таки просять відповідні служби звернути увагу на їхню проблему і допомогти. Галина Досин, Ігор Кофлюк для подій телеканалу ен те ка з Раківчика Коломийського району.
тридцятип'ятиріччя відзначила Коломийська дитяча музична школа номер два імені Галини Грабець. Своє день народження відсвяткували творчо. Викладачі та учні підготували святковий концерт. Водночас він став підсумковим звітом закладу. Відбувся творчий вечір у міському палаці культури «Народний дім». Запросили туди й нашу знімальну групу.
Коломийську дитячу музичну школу номер два заснували тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року за подання першого директора Юрія Бортейчука та нині покійного засновника та багатолітнього керівника театру поезії «Орфей» Сергія Козлова. Пригадує сьогоднішній керівник другої музичної школи Наталія Алєксєєва. У дві тисячі одинадцятому школа отримала ім'я викладачки почесного громадянина Коломиї Галини Грабець.
тридцять п'ять років ми працюємо як колектив, як музично-естетичний колектив. У дві тисячі п'ятнадцятому році рішення міської ради трудовий колектив дитячої музичної школи номер два було нагороджено, було занесено до книги шани міста Коломиї.
Наразі у школі навчається двісті десять дітей, працює чотири відділи – фортепіанний, народно-духовий, струнний, теоретичний. Також тут діє оперна студія, розповідає Наталія Алєксєєва.
Багато цікавих проводиться заходів, концертів, музичних проєктів, конкурсів. Працюємо, не дивлячись ні на які незгоди, адже мистецтво понад усе. Понад усе її величність музика.
До творчого звіту готувались упродовж року, тому майстерність на звітному концерті демонструють викладачі та учні усіх відділів. Це і солісти, і колективи. Анастасія сьогодні виступає в унісоні скрипалів. Дівчинка каже, обрала саме цей музичний інструмент не випадково.
Бо моя бабуся була скрипалькою.
Вихованець школи Владислав навчається грати на металофоні. Хлопець єдиний, хто опановує цей музичний інструмент в закладі. Виходить у нього це доволі вдало. Наразі Владислав готується до участі в обласному конкурсі виконавців.
Треба по желізних пластинках бити паличками, і тоді виходить звук. Музика – це життя, це натхнення. Вона мені допомагає висловити свої почуття.
Для скрипальки Анастасії це перший масштабний виступ, адже дівчинка лише нещодавно розпочала своє навчання у музичній школі. Хвилювання є, однак невеликий, адже готувалась до виступу увесь рік.
Ми граємо концерти, е, пісеньки дитячі, і ми можемо деколи е, повеселитися, по, е, погратися. Ще ми можемо пограти е, дитячі народні пісеньки.
Подивитись на творчий звіт вихованців та викладачів дитячої музичної школи номер два завітало чимало коломиян. Це музиканти-колеги, батьки юних артистів та усі, кому не байдужа музика.
Ольга Гириджук, Ігор Кофлюк, Події ен те ка.
Твори з колекції Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття тепер можна оглянути у виставкових залах музею писанки. Тут об'єднали гобелени, вишиті сервети народного художника України Михайла Біласа та ансамблі ексклюзивного жіночого одягу авторства заслуженого художника України Ганни Вінтоняк. Доповнили експозицію художніми світлинами відомого французького фотомитця українського походження Юрія Білака та аксесуарами зі шкіри та глини гуцульських і покутських майстрів. На відкритті побували і наші журналісти.
Для заслуженої художниці України Ганни Вінтоняк це вже тридцять сьома персональна виставка. Мисткиня працює у найрізноманітніших техніках декоративно-прикладного мистецтва уже десятки років. Її авторські ансамблі етноодягу – окремий напрямок, який користується надзвичайним попитом серед українських та й закордонних модниць, розповідає майстриня.
Я роблю замовлення і на Канаду, і на Австралію. Саме більше в мене є замовлень на Англію. Мене взнали і замовляють, а переважно там замовляють весільні костюми. Але я вже мушу так робити, якщо то є людина з Гуцульщини, я роблю в гуцульському стилі. Якщо він є з Покуття, я роблю покутський. Якщо Молдова чи там Буковина, то я вже роблю буковинський костюм.
Колись твори художників та майстрів для своїх колекцій закуповували музеї. От, власне, і так серед експонатів Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття опинились ансамблі жіночого одягу Ганни Вінтоняк.
Колись у нас були художні ярмарки. Ми представляли свою річ на художню раду виставку. І там у нас Міністерство культури після виставки робило закупки. І це було наше основне таке дохід. Зараз вже на всеукраїнських виставок не закуповують твори художників. Напевно, немає коштів.
Окрім творів Ганни Вінтоняк, на виставці представлено роботи нині покійного народного художника України, видатного майстра декоративно-прикладного мистецтва Михайла Біласа. Гобелени та вишиті сервети теж з фондів музею. До слова, Михайло Білас визнаний на світовому рівні професіонал. Один з небагатьох, хто мав ще за життя власний музей у рідному Трускавці. Його заснували майже чверть століття тому, розповідає директор цього закладу Олена Білас-Березова. Однак у персональному музеї зібрано не усі твори митця, значна частина у різних музеях України та світу.
Одна з найцікавіших колекцій його, саме гуцульська тематика, знаходиться у колекції музею Гуцульщини імені Кобринського. Для Коломиї це є велике свято, але це є велике свято і для нас. Адже Михайло Білас на сьогодні один з кращих художників-текстильників світу вважається, не лише України. Ми маємо ким і чим гордитися. І такі фантастично оригінальні, нетрадиційні Народно-модерні гобелени, як творив Михайло Білас, сьогодні, на жаль, мало хто може повторити. І мені дуже приємно, що саме роботи Михайла Біласа сьогодні у поєднанні з цікавими творчими роботами пані Ганни Вінтоняк, це давня приятелька Михайла Біласа. Думаю, що і їй приємно товариство Михайла Біласа.
У мене сьогодні саме більше хвилювання і радість, бо тому що мої роботи виставляються разом з Біласом, Михайлом Біласом. Це людина світового значення, і я тут біля нього. Оце надзвичайно велика радість.
На відкриття виставки запросили і племінницю майстра Юлія Білас. Каже, дядько був не лише видатним митцем, а й світлою людиною.
Людина дійсно світового значення в плані мистецтва. Так само це дуже глибока, велика людина була в побуті, в житті. Ми його більше знаємо як члена сім'ї, аніж як художника, напевно, тому що ми з тим більше стикалися вдома. І особливо зараз, після того, як його не стало, все частіше і частіше ми вертаємося і згадуємо всі речі, які він нам розказував.
У перші весняні дні виникла ідея подарувати коломиянам щось яскраве та по-справжньому красиве, ділиться генеральний директор Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття Ярослава Ткачук. Тому і поєднали у новій виставці двох непересічних майстрів.
Ми вирішили, що найкращим подарунком для нашого міста, особливо для тих, хто знає двох унікальних митців – Біласа і Вінтоняк, буде найкращим подарунком їхня творчість, народжена любов'ю, народжена талантом, даним звідтам із небес, і не загубленим талантом, а талантом, який став таким е, результатом е, синергетичної такої енергії усіх поколінь нашого творчого народу.
Доповнили експозицію художніми світлинами відомого французького фотомитця українського походження Юрія Білака.
Запрошуємо коломиян двадцять першого березня на відкритий фестиваль авторської поезії «Коломия. Живе слово. Світовид». Приходьте у мистецький центр «Світовид», що на бульварі Лесі Українки. Урочисте відкриття о дванадцятій тридцять. Працюватиме три майданчики – авторської поезії, поезія в плині часу та мистецький дворик Open Air. Фестиваль триватиме впродовж усього дня до двадцять другої години. Це були найважливіші та найцікавіші події цього дня. Ще більше інформації є на сайті телеканалу ен те ка та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Гарного настрою та лише хороших новин. Побачимось завтра.